Strade son cambiate, facce son diverse, però la mia città non la conosco più. Ora io sono solo una estranea senza patria. I remember you were there. Any one emotion, any true devotion, anytime, anywhere. Cose son cambiate, facce son diverse, però la mia città.
Ризик кожного дня, на жаль, стали складовою в роботі правоохоронця, і кожен, хто йде працювати в поліції, це розуміє. На жаль, і в мирний час під час проведення антитерористичної операції гинуть наші колеги. Так, 15 лютого 2015 року загинув наш працівник поліції Жебровський Денис. Ми розуміємо, що повинні постійно піклуватися про сім'ї загиблих наших правоохоронців, обов'язково вирішувати всі питання проблемні, які виникають в їхньому побуті. В цей день я хотів би побажати кожній сім'ї міцного здоров'я, витримки, нехай Господь Бог їх оберігає.
Хотя прошло 1,5 года, как его нет, но мне кажется, вот откроется дверь, и он появится. Он очень был ответственным ребенком в детстве и потом очень ответственным перед нами, перед родителями, перед семьей. Он всегда окружал нас заботой, вниманием. Он всегда был такой светлым человеком по жизни. Он всем добро делал и старался это добро делать. И сейчас я хочу, чтобы вот эта светлая память о нем осталась. Но в наших сердцах она останется до конца своей жизни. Нам, конечно, как сына его не хватает. Боль матери не излечишь никакими лекарствами.